Самого набору, як це буде відбуватися? Ви заповнюєте анкету. Всі, хто заповнює анкету, там майже 95-97% потрапляють на другий етап, тобто це просто набір, ми просто набираємо анкету. Який є ценз, які є вимоги? Так буде краще? Так. А, це мій телефон, так. Який ценз, які є вимоги первісні, так? Тобто перший відбір. Перше — це вік. Так? 21-35. Молодші, старші, на жаль, не зможуть. Друге — це базова середня освіта і вище. Те, що нижче, ми не можемо. Далі, це вище. Все у вас написано в ваших, аналізувати, аналізувати. Це теж є тест, це комп'ютерний тест, тобто там не буде людського фактору, це повністю комп'ютерний тест. Другий етап після цього, це другий тест, це фізична підготовка. Для дівчат і хлопців будуть різні нормативи, ми їх викладемо всі. Це біг, підтягування для дівчат, біг, віджимання, відтискання. Третій етап — це ВЛК, тобто військово-лікарняна комісія, яку проходять і дівчата, і хлопчики. Вони проходять в нас в Ужгороді, там буде спеціальна комісія, на яку, можливо, ми будемо лікарями, які будуть місцеві. Потім, я думаю, що там будуть ще лікарі, які будуть у відрядженні, тому що не всіх не вистачить, можливо. Так дуже великий буде набір. Після цього, якщо людина проходить фізичний і ВЛК, останній етап, передостанній етап — це дуже великий тест психологічний, теж комп'ютерний, тобто фактору людського там теж не буде. За результатами цих всіх чотирьох етапів людина буде допускатися на останній, найважливіший — це співбесіда. Щодо співбесіди дуже багато питань, але знову ж таки ми зробили все, аби їх не було. Співбесіда буде робити комісія, яка буде складатися з психолога, психотерапевта або психолога, потім спеціаліста з тесту MMPI-2, це той тест психологічний, який я казав, комп'ютерний, співробітника міліції, скоріш за все, не місцевого, це оперативник, який буде оцінювати просто загальні здібності. І дуже важлива історія, в цю комісію, окрім цих людей, буде входити два представника громадських організацій. Всі тести, всі співбесіди, все це відбувається в прозоро, відкритому режимі. Представники громадських організацій будуть відбиратися, пропонуватися вами, в тому числі в Києві, кажу, в Ужгороді і в Мукачевому. Тому там не буде якихось прихованих історій, це буде відкрита історія.
І всі дані, чому ми це робимо? Тому що, звісно, ми будемо нести відповідальність за тих людей, які ми беремо. Але і громадськість теж має взяти на себе відповідальність. Якщо ваші представники будуть на цих співбесідах і ви будете знати, кого приймаєте, це спільна відповідальність, ваша і наша. В тому числі з огляду на те, що ці активісти або представники громадських організацій будуть вами ухвалені, тобто це не будуть якісь марсіани, вони будуть там з тих, кого ви поважаєте, знаєте, або на місцевому рівні, або на національному рівні. Ось за результатами цих всіх тестів і співбесід людина потрапляє на другий рівень, тобто на підготовку фактично. Так? Під час підготовки теж буде відсіювання, але це вже початок підготовки поліцейських. Яка кількість нам потрібна? Зараз, на даний момент, з наших розрахунків, з того, що ми знаємо, що нам надали місцева міліція і обласна міліція, нам потрібно буде десь 250 людей.
Скільки?
250 патрульних. Це так, 246, але ну там 246-250.
Це Ужгород, Мукачево чи тільки Ужгород?
Це те, що нам зараз цю цифру кажуть. Я можу сказати, що ця цифра може трошки змінюватись, але не суттєво. Це з огляду на те, щоб просто ви розуміли, що зараз у вас в Ужгородському управлінні працює 98 патрульних, так, і у вас працює десь 78 в Мукачевому, і там 75, так? І там 20% недобору, тобто недокомплект, правильно, у вас не комплектовано. Ну, тобто зараз є 170, потрібно десь 250, я так розумію, так? Там 202, 250, там 280 навіть написали, щось таке, я таку цифру знаю. Тобто ми будемо фактично формувати той комплект, який потрібен, нічого не більше, не менше. Але з огляду на те, що будуть об'єднані функції патрульної служби і ДАІ. Так? Це те, що буде відбуватися в місті. Підготовка триватиме 2,5 місяці, 2,5-3 місяці. Ми подивимося, що у нас буде з матеріально-технічним забезпеченням, з базою підготовки, тому що є зараз проблема з тим, щоб знайти якраз наближену до центру базу, на якій буде все. І стадіон, і плац, і аудиторії, і технічне забезпечення, і відомча мережа, і зв'язок, і так далі. Це досить важко. Ми зараз шукаємо таке приміщення, я думаю, що ми його знайдемо, ми близькі до цього.
Ти закинув фотки.
Можливо, треба буде там якось розмежувати.
Я собі на комп скину.
З огляду на це будемо знати, який термін підготовки.
Андрій Дай мені карту фотки.
Я би хотів, і така амбітна мета в нас, щоб вже на початку листопада у нас вже була нова поліція і в Ужгороді, і в Мукачеві.
Карточки. Я знаю, тому що.
Ось це все, що я можу сказати про набір. Які питання у вас будуть, я дам відповідь на всі питання. Що стосується інформаційного забезпечення, дивіться, вся інформація про всі етапи набору з самого початку, починаючи з прийому анкет, звісно, те, що стосується тестування, фізичної підготовки, всі етапи будуть прозорими.